Прийняти рішення про відкриття власного бізнесу під час війни – справа з непростих. Насамперед, коли йдеться про мінімізацію ризиків. Але жителька села Першотравневе Ірина Бондаренко все ж наважилася зробити певні кроки. І сьогодні її кав'ярня під назвою «Кайф» вже пропонує запашну каву та солодощі жителям і гостям цього немаленького села.
Працюю в Одесі, в мене є основна робота, але в мене є син-підліток. І стала така проблема, що дитині нема куди підліткам піти, нема де зустрічатися. Спочатку коронавірус, потім війна, а дітям потрібно спілкуватися. Тому виникло таке бажання відкрити, і щоб було це кафе сімейного типу, щоб могли прийти батьки з дітворою, щоб могли прийти бабусі, дідусі. Так воно і є. Вони всі тут приходять, проводять гарний час.
Ідея відкрити кав'ярню у Першотравневому в Ірини виникла ще до російської навали. Для цього вона викупила приміщення у центрі села та у травні 2021 року подала всі відповідні документи до сільради. Дозвіл на відкриття цього об'єкту їй видали через півроку, і в березні 2022-го планувалося його відкриття. Але минув ще один страшний, кривавий, повний трагедії рік. І все ж таки Ірина Бондаренко ризикнула вкласти власні кошти у цей бізнес в Україні, у своєму селі. Відремонтувала приміщення, закупила обладнання і почала працювати.
Потрібно щось робити, тому що якщо ти війну <laughs> не будеш нічого робити, а думати про війну, не будеш рухатися вперед, <laughs> не виживемо. Думаємо, що будемо жити.
Допомагає доньці підіймати бізнес її батько Сергій, який теж не сидів без діла і знайшов собі справу.
Я допомагаю дочці, держим 40 зараз овець, трошки свиней туди-сюди, щоб держатися. Може, будемо допомагати ЗСУ. Це наша проблема, яку ми повинні вирішити.
Невеличка кав'ярня у центрі Першотравневого якось відразу стала місцем тяжіння для місцевих жителів.
Вот Ирочка открыла, молодец. Люди приходят, сидят. Детки заходят, не то что в интернете все время. Сейчас война. Погулять нельзя нигде, потому что страшно.
Тут много гуляють діток з мамками, заходять попити кофе, є де попити. Ну, в багатьох же селах є де попити, а ми тут як эти.
Люди визнають, що сьогодні тих, хто лишився без роботи, побільшало. У цей період бажання займатися власною справою йде на користь не тільки самій людині, а й громаді загалом, вважає визирський сільський голова Валерій Стойлакі.
Я думаю, що це треба робити в всіх населених пунктах, не тільки в Першотравнево, і в Визирці треба робити, і в Кордоні, і в Любополі, щоб люди відкривали робочі міста, создавали для себя какие-то блага, і щоб був какой-то доход на сільську раду. І щоб вони, ну, от цього получали якесь задоволення.
Ми звернулися з запитом до штучного інтелекту чату GPT про те, чи є майбутнє у такого бізнесу, як кав'ярня у селі. Нам відповіли, що потрібні певні знання: це ефективне планування меню, управління запасами, обслуговування клієнтів, маркетинг та бухгалтерський облік. Тому, якщо правильно планувати та управляти таким малим бізнесом, кав'ярня у селі може стати прибутковим підприємством.